Розділ V. Королівство Русь. Ясині батьки часто їздили у відрядження, зазвичай по черзі, але часом і водночас. Тоді Ясю разом зі старшою сестрою відвозили до дідуся, або дідусь приїздив до них. Але на дні народження доньок батьки завжди лишалися вдома. Завжди. Тому, коли Яся випадково почула, як мама нишком обговорює з татом якусь чергову поїздку, в яку обоє мали відправитися з дня на день, у неї мов землю вибили з-під ніг. Звісно, вона розуміла, що обставини бувають всякі, що може таке трапитися, і батькам доведеться покинути їх навіть у святковий день. Але ж можна було б хоча б попередити. Кілька днів вона ходила зла і похмура, із сестрою посварилася, не могла розповісти Оксані про такий вчинок батьків, та й на маму з татом огризалася. «Доню, та що трапилося? Ти сама не своя?» – спитала якось мама. «Нічого не хочеш мені розказати?» І Яся вибухнула. «А ви мені нічого не хочете розказати? Наприклад, про те, що збираєтеся обоє кудись поїхати на мій день народження, а мені нічого не кажете». Вона побігла до своєї кімнати і вже хотіла грюкнути дверима, але тут мама засміялася. «Серденько, ти неправильно зрозуміла. Ми просто хотіли зробити тобі сюрприз». Двері завмерли за мить до грюку, а Яся обережно озирнулася. Що за сюрприз такий? Ну, ти ж не розповіси татові, що я нас видала? Ти ж історією так зацікавилася. От ми й хотіли звозити вас з Оксаною на фестиваль історичної реконструкції. Один такий почнеться невдовзі. Яся розгублено кліпнула і знову насупилася. Тепер я почуваюся дурепою. Мама підійшла до неї та обійняла. Я теж, доню, але сподіваюся, це не зіпсує нам поїздку. Хтось розібрався, що таке феодальна роздробленість? На обличчі Сашка було написано, що він на таке щастя не сподівається. Трохи, обережно сказала Яся. Я реконструкторів питала. Річ у тому, що в середньовіччі в Європі влада королів чи князів трималася на особистих присягах феодалів, людей, котрі володіли землею. Землю отримували найчастіше за військову службу королю або як трофей у війні. Селяни землею не володіли. Вони могли або бути вільними, орендувати поле у феодала і платити йому за це чинш, податок такий, або могли бути прикріпленими до землі і не мали права з неї переїхати. А крім того, що сплачували чинш, мусили ще й працювати на феодала певний час.
І от держава трималася на особистих присягах феодалів, правителю та іншим, більшим феодалам. Але з часом ця система працювала дедалі гірше, бо кожен боярин, а тим паче удільний князь, був повноправним правителем своїх земель. І коли слабло те, що тримало їх вкупі, феодали припиняли коритися столиці і порядкували в своїх землях, як хотіли, карбували власну монету, проводили самостійну політику, воювали та укладали угоди з сусідами. У Київській Русі феодальна роздробленість почалася з занепадом шляху з варяг у греки. Однак по всій Європі XII-XIII століття коїлося те саме. Країни розсипалися на шматки, а потім об'єднувалися знову. І Русь стала об'єднуватися так само, уже не навколо торгового шляху, а через зв'язки між удільними князівствами. Але це вже була не Київська Русь, там нова держава з'явилася – Галицько-Волинське князівство. Сашко навіть у Вікіпедію тицнув, як доказ. Ось перелік держав на порталі української історії. Яся похитала головою. Але це князівство з'явилося з об'єднання інших руських князівств. Правила там династія, князі якої були прямими нащадками ще Володимира Великого. Та й називали вони себе в документах Королівство Руське. І це, до речі, теж у Вікіпедії написано. Сашко набурмосився, і Дмитрик поспішив запитати. А вони ще й королівством були? Були, кивнув Сашко. От, здається, відтоді, як Данилу Галицькому папа Римський відмовився допомагати в боротьбі з монголами, але прислав корону. Якась нерівноцінна заміна, скривилася Аліє. Монголи ж тоді завоювали Русь. Ага. Яся вивела на екран карту Монгольської імперії. Але бачте, вони дуже багато країн захопили, а після Русі розгромили ще й Польщу та Угорщину. Правда, там не затрималися. Ми це в школі вчили, Сашко потер лоба. Русь була роздроблена на удільні князівства. Вони не хотіли допомагати одне одному, а тому й програли. Так, не хотіли допомагати. Аж у 1223 році зібралися на річці Калка, щоб допомогти своїм сусідам, кочівникам-половцям у битві з монголами, єхидно уточнила Яся. І програли. Точно так само, як програвали усі країни, які монголи завоювали перед тим. І в тих країнах, до речі, не було феодальної роздробленості.
У Хорезму, наприклад. То чому ж вони програли? Яся насупилась. Мені здається, тоді в Європі та на Близькому Сході просто не вміли воювати з монголами. Вони були і так дуже сильні та швидкі, а коли захопили Китай, то ще й добре озброїлися та опанували нові тактики й стратегії. І ніхто не встиг придумати хорошу стратегію, яка б їх поборола. Навіть правителі Русі, які 2 століття то воювали, то дружили з половцями, войовничими кочівниками. Може, й так, порушила тишу Аліє. В будь-якому разі після поразки на Калці руські князівства ще деякий час прожили в мирі. Монголи не пішли далі. Їм довелось повернутися додому. Данило Галицький якраз встиг повернути собі Галицьке князівство, котре збунтувалося ще після смерті його батька, Романа Мстиславича, потім розширити межі Галицько-Волинського князівства аж до Києва і отримав звістку про те, що на Русь знову суне монгольське військо. Це було наприкінці 1237 року. А на початку 1241-го монголи вже зайшли на польські землі. Монголів було надто мало, щоб контролювати таку величезну імперію, хоч вона й розпалася на той час на кілька держав. Тому вони дозволяли місцевим правителям і далі керувати своїми країнами, але тільки після того, як у столиці монгольської держави верховний хан виписував їм ярлик – спеціальний документ, яким призначав цього правителя на посаду. Руські князі, що отримували ярлик на княжіння, були данниками монгольської держави Золотої Орди і платили її ханам данину. Кілька разів той же Данило Галицький намагався організувати повстання проти монголів, однак західні держави відмовилися йому допомагати, от тільки корону подарували. А коли він спробував воювати проти Золотої Орди лише своїми силами та силами найближчих сусідів, то дуже швидко королівство руське програло, і князь мусив власноруч зруйнувати всі фортеці, які побудував, готуючи повстання. Сумно це, похитав головою Дмитрик. Не все було так погано, бадьоро відказала Яся. Адже Данило разом із меншим братом Васильком добре правили своєю країною, будували міста, наприклад, Львів, воювали з чехами за право керувати Австрією, успішно захищали кордони Руського королівства від інших загарбників і передали спадкоємцям сильну країну, якій треба було тільки дочекатися нагоди, щоб скинути владу Золотої Орди. Адже імперії не вічні.